Віталій Бутелі Шахів грає проти Феліпе Монтавега. Іспанія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят вісім. Іспанська партія. Ой, я не знаю цих варіантів ніяких. Дай пофіг. О, давай цього коня поміняємо. Щоб я цим не кружляв тут посеред поля. Не хочеш, да, по-хорошому. Ну, добре. Кінь на еф п'ять, якщо прийде, нічого хорошого мені від цього не буде. Так, е п'ять, кінь туди, кінь, пішак, слон. Що це нам дає? Нічого. Послаблення, я не знаю, що робити. Хай буде. Так. О! Це ти, звісно, ляпнув. Тепер ми беремо ці поля. А ти оці поля. А ти оці, а ми оті. Може, ти еф чотири хочеш піти, да? еф чотири і е п'ять, мабуть, ти хочеш піти, да?
Що ми кінь за чотири побіжимо? Я так буду ферзя чотири, да. Як до цього ставишся? Але в тебе такий хід. Ні, ти не думаєш, та й добре. Проміжний був хід у нього красивий. Ну, якраз, мабуть, показував, що цей варіант не працює. А тут уже вибачай. Запіздав трошки твій кінь. Так, якщо я взяв коня, мінімум вічний шах. Ти повернувся, вічного шаха нема. Шах, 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 шах. Просто якщо я візьму, щось робиш тут з тим приколом. Ти якось захистив коня. Ні. М. Тут десь тура ще залітає. Ферзь F три, шах я потім заберу просто. Ти або спасаєш слона, тримаєш оцю діагональ. Або як мінімум вічний шах. А як максимум буду ще шукати і всякі атаки, матові штуки. Зберігаєш, ну, якби окей. Так, так, шах. А тут ще слон стоїть. Ні, тоді так. Хм. Давай слона мені. Зараз знову час втрачу.
Блін, щось думав, що я можу встигнути там вдарити. А як я там можу встигнути вдарити? Якщо заблокую по чорним полям, то, можливо, щось у нас і да, буде щось десь. Куди це ти пішов? Куди це ти побіг? Да, нема тут нічого. Програв. Так, ну цікаво, що там. Мабуть, все-таки відбивалася його атака, да? сімдесят вісім на сімдесят дев'ять, а може нічия була. Так. Нормально, до речі, я зіграв. Був кінь це шість, звісно, сильний хід. І ферзь на ес чотири не потрапляє, на де сім йому й нема що робити. Ну, треба сюди. Тут нічия все-таки була. Ну, не так. Я думав, що я десь тут ще забираю, тут ще слон захищаю, тут багато захистів. Висить мат. Ось воно що. І що? І кінь аш два шах. А якщо сюди? Тоді ми взагалі граємо ферзя. Значить, мусить повторювати, да? Ні, слон аш три. Нічого не повторюється. Ну добре, тут якісь варіанти. Ну, вони мені не треба. Кому треба, можете зайти подивитися.
Так, я пішов шукати мат, якого тут нема. Ну, багато тут у нього фігур. А в мене мало. Не вистачає фігур для атаки. Я ще шукав якісь удари, щоб він забрав, або так, чи слона включити в гру, тому що якби не грають багато фігур, одним ферзем мат не ставлять. Ставлять, але рідко. Треба, щоб суперник трішки допоміг, а він не допомагає. І, в принципі, тут ну, нема сенсу грати. Все заблоковано. Ферзя тут не буде у мене.